Вітаю вас! Мене звати Оля, я є експертом бренду Shelly. І сьогодні хочу вам розповісти про спа-рукавички для манікюру та спа-шкарпетки для педикюру. Shelly є першим та єдиним виробником в Україні подібних рукавичок та шкарпеток. І це абсолютно новий підхід у догляді за шкірою рук та нігтями. Тож рукавички і шкарпетки призначені для безводного манікюру та педикюру. Чудово готують нігті до полірування та нанесення покриття без використання ванночок та інших класичних видів обробки. Спа-рукавички та спа-шкарпетки представлені в наборах десять пар та двадцять п'ять пар. І кожна пара упакована в індивідуальну упаковку. Особливістю спа-рукавичок та спа-шкарпеток є те, що всередині кожної пари знаходиться концентрована кремова емульсія. Активна формула цієї емульсії містить колаген, амінокислоти кератину та екстракт лотоса. І саме завдяки таким активним компонентам рукавички та шкарпетки глибоко зволожують і пом'якшують шкіру, розм'якшують кутикулу, готуючи її до видалення, а також підвищують еластичність епідермісу, сприяють процесам регенерації та зміцнюють нігті. Тож зараз я вам покажу, як виглядають рукавички та шкарпетки та як ними користуватися. Як вже і сказала, кожна пара упакована в індивідуальну упаковку. Всередині а, також є наклейка, якою ви можете зафіксувати рукавичку або шкарпетку на руці або нозі. Перед використанням треба розподілити кремову емульсію по всій площині рукавички. Так, ось ми одягли рукавички і необхідно зафіксувати їх наклейкою. Ось так виглядають рукавички. Після того, як ви їх одягли, необхідно помасажувати руки та залишити рукавичку приблизно на п'ятнадцять хвилин, доки подіють активні компоненти. Для виконання безводного манікюру, після того, як ви одягли рукавичку та зачекали деякий час, необхідно зрізати верхню частину рукавички на пальчиках, щоб обробити кутикулу, вона вже буде розм'якшена, тобто її можна буде видалити, та підготувати нігті до нанесення покриття. До речі, кремова емульсія має дуже приємний аромат. Нагадую, що якщо ви використовуєте рукавички чи шкарпетки у процесі манікюру або педикюру, перед тим, як їх одягти, вам необхідно підготувати нігтьову пластину, тобто зняти старе покриття. І якщо є необхідність обробити кутикулу фрезером, це необхідно зробити перед зануренням ніг або рук у рукавички чи шкарпетки. Після закінчення процедури Ми знімаємо рукавичку та нам необхідно прибрати залишки емульсії. Це можна зробити просто сухою серветкою. Змивати емульсію не потрібно. Якщо ви збираєтеся робити покриття, то перед цим необхідно ретельно знежирити нігтьову пластину. І ще хочу зазначити, що кремова емульсія не впливає на стійкість гель-лаків. Після використання шкіра рук стає ніжною та шовковистою на дотик, а також трошки світлішою. Якщо ви майстер, ви можете виконувати таку процедуру клієнту не тільки під час або після манікюру або педикюру, але також запропонувати пару рукавичок або шкарпеток клієнту додому для домашнього використання. Щодо шкарпеток. Кожна пара також знаходиться в індивідуальній упаковці. Вони мають такі самі властивості, як і рукавички. Від рукавичок шкарпетки відрізняються лише тим, що не мають отворів для пальців. Ось так вони виглядають. Також зафіксовуються на ніжці наклейкою. І спосіб використання у шкарпеток такий самий, як і у рукавичок. Це були спа-рукавички та спа-шкарпетки від Shelly. Дякую вам за увагу і ще побачимось!